Всім привіт! Сьогодні у нас експеримент у ef сі двадцять чотири, а саме ми просимулюємо десять сезонів і дізнаємось, як будуть прогресувати наші легіонери. Який рейтинг, який клуб та яка трансферна вартість. Дивитись будемо не кожен рік, а через три, п'ять, сім та десять сезонів. Я відібрав десять українських футболістів віком до двадцяти шести років, тож Маліновського та Яремчука не буде. Першим в нас іде Мудрик, в нього сімдесят п'ятий рейтинг, грає за Челсі та вартість чотирнадцять мільйонів. Зінченко, до речі, вже з геймфейсом, в минулому відео про збірну його не було. І так, хто не дивився, можете переглянути за посиланням у правому куті. Тож Зінченко, в нього вісімдесятий рейтинг, Арсенал Лондон і вартість двадцять шість мільйонів. Циганков, Жирона, вісімдесят другий рейтинг і вартість сорок чотири мільйони. Довбик також Жирона, сімдесят другий рейтинг та вартість три з половиною мільйони. Миколенко в Евертоні має сімдесят п'ятий рейтинг і вартість вісім мільйонів. Забарний у Борнмуті має сімдесят третій рейтинг, вартість сім мільйонів. Трубін, Бенфіка, сімдесят сьомий рейтинг та вартість двадцять два з половиною мільйони. Лунін у Реалі, сімдесят четвертий рейтинг, вартість вісім мільйонів. Судаков, Шахтар, сімдесят п'ятий рейтинг і вартість тринадцять з половиною мільйонів. Шапаренко, Динамо Київ, сімдесят сьомий рейтинг та вартість сімнадцять з половиною мільйонів. Тож, просимулювавши до дві тисячі двадцять шостого року, ми бачимо, що Мудрик залишився у Челсі і має вісімдесятий рейтинг та його вартість тридцять три з половиною мільйони. Зінченко перейшов до Борнмута, в нього вісімдесят другий рейтинг та вартість двадцять дев'ять мільйонів. Циганков перейшов до Марселю і має вісімдесят четвертий рейтинг з вартістю п'ятдесят мільйонів. Довбик в Жироні, сімдесят третій рейтинг та вартість три і вісім мільйонів доларів. Миколенко перейшов до Аугсбургу, має сімдесят дев'ятий рейтинг і вартість вісімнадцять з половиною мільйонів. Забарний у Борнмуті, сімдесят сьомий рейтинг, вартість п'ятнадцять мільйонів. Трубін перейшов в Хофенхайм, має вісімдесят перший рейтинг та вартість тридцять два мільйони. Лунін залишається у мадридському Реалі, сімдесят сьомий рейтинг, вартість дванадцять мільйонів. Судаков, вісімдесят другий рейтинг, вартість сорок п'ять з половиною мільйонів, Шахтар. Шапаренко залишається в Динамо, вісімдесят перший рейтинг та вартість тридцять два мільйони. Переходимо до дві тисячі двадцять восьмого року. Мудрик перейшов до Лаціо, в нього вісімдесят третій рейтинг та вартість сорок вісім мільйонів. Зінченко перейшов до Челсі з вісімдесят другим рейтингом та вартістю двадцять чотири мільйони.
Циганков залишився в Марселі, вісімдесят четвертий рейтинг та вартість сорок вісім з половиною мільйонів. Довбик став вільним агентом, має сімдесят третій рейтинг та вартість три і три мільйони доларів. Миколенко в Аугсбургу, сімдесят дев'ятий рейтинг і вартість сімнадцять мільйонів. Забарний перейшов до Дармштадту, має сімдесят дев'ятий рейтинг з вартістю двадцять один з половиною мільйони. Трубін перейшов до Рена з вісімдесят третім рейтингом та вартістю тридцять шість мільйонів. Лунін Реал, сімдесят дев'ятий рейтинг, вартість шістнадцять мільйонів. Судаков у Шахтарі, вісімдесят п'ятий рейтинг і вартість шістдесят п'ять мільйонів. Шапаренко Динамо, вісімдесят перший рейтинг та двадцять дев'ять з половиною мільйонів. Наступний етап дві тисячі тридцятий рік. Мудрик Лаціо, вісімдесят третій рейтинг та сорок чотири з половиною мільйони. Зінченко перейшов до Хетафе, вісімдесят перший рейтинг та сімнадцять мільйонів. Циганков Марсель, вісімдесят третій рейтинг та тридцять сім мільйонів. Миколенко перейшов до Дженоа, сімдесят дев'ятий рейтинг та чотирнадцять мільйонів. Забарний неочікувано переходить в П С Ж з рейтингом вісімдесят один та ціною в двадцять шість мільйонів доларів. Трубін в Рені має вісімдесят п'ятий рейтинг та вартість сорок один з половиною мільйони. Лунін нарешті покинув Реал та зараз Манчестер Сіті з рейтингом вісімдесят та ціною в чотирнадцять мільйонів. Судаков у Шахтарі та має вісімдесят п'ятий рейтинг з ціною шістдесят два з половиною мільйони. Шапаренко Динамо, рейтинг вісімдесят перший і ціна двадцять п'ять з половиною мільйонів. Артем Довбик, на жаль, завершив кар'єру. І фінальний етап дві тисячі тридцять третій рік. Мудрик в Лаціо з незмінним рейтингом вісімдесят три та ціною в тридцять сім мільйонів. Миколенко у Дженоа з рейтингом сімдесят дев'ять та ціною в сім мільйонів. Забарний у П С Ж з рейтингом вісімдесят один та ціна його двадцять три мільйони. Трубін також залишився у клубі Рен та має вісімдесят п'ятий рейтинг та двадцять дев'ять мільйонів його вартість. Лунін і тут неочікувано з Манчестер Сіті переходить до Естрели з рейтингом вісімдесят та ціною шість мільйонів. Судаков повністю вірний Шахтарю, має вісімдесят п'ятий рейтинг та п'ятдесят шість з половиною мільйонів його ціна. Зінченко, Циганков, Шапаренко завершили кар'єру. Ось таке в нас вийшло відео. Підтримайте лайком та підпискою. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!